О, ну йде, блядь, добротний, добротний. Так, всім добрий день. Заїхала до нас така електропушка. Дивіться, з якою гарною рамою. Giant, в десятці кращих в світі брендів. Це дуже добротний. Рама М сто п'ятдесят п'ять, сто сімдесят п'ять. На ріст може бути. Тормоза, Магура гідравлічні. На Shimano, дивіться, задня система Shimano Deore. Це батарея. Тут ключ все знімається. Дивіться, йдіть сюди. Тут, як бачите, гарна така сумочка є. Тут в комплекті зарядний оригінальний пристрій джіантовський. Багажник дуже добротний, можна на нього от сідає там сімдесят кіло, вісімдесят, йому хоч би що. Силіконова сідушка дуже добротна, м'ягесенька. Дивіться, рама з тої сторони. Передній привід, мотор в передньому колесі. Дивіться, який гарний комп'ютер. Тут собі от вибираєте еко-режим, нормальний режим. А, то виключу. Так. Нормальний режим. Є спорт режим. В спорт режимі летить як ракета, якщо дуже велика гора, потрібно включати. Тоді взагалі нагрузочки на ноги не чути. Серворуль. Бачите, фара джантовська гарно стоїть. Колеса двадцять вісім, гідравлічні тормоза. Це моторчик. Резина швальба. Дивіться, що за пушечка. Зараз вам покажу зарядне, все робить. Задня фара, яка гарна. О, тривога якраз. Шимановський шатунчик розбірний, можна замінити любу зірочку. Велосипедик дуже гарний, в дуже доброму стані. Все провірено. Зараз я вам покажу зарядка, все працює. Фара, все тут включається. На моніторі, от нажав, дивіться, бачите, фара світить. На моніторі нажав, виключило. Дуже зручно, все от під руками. Година всякі пробіги. Бачите, раз, чик і виключив. Все працює чітко. Комусь буде цікаво, заходьте на сайт rower крапка in крапка ua або Instagram, або TikTok Ігор Бжик. На сайті заходьте в рубрику електровелосипеди. Не усі, бо там дуже багато, а електро. Так, дивіться, отак знімається батарея. Раз, зняли. Подивіться, скільки там ампер. Все, що кому треба, хай собі почитає. Так, наш зарядний пристрій у нас тут. Оригінальний, джіантовський. Так, включаємо.
Раз. Так, де у нас тут? Підключаємо зарядне. Ага, вон тут під ручкою. Раз. Опа. Дивіться, бачите? Індикатор червоний загорівся. Тако як витягую його, бачите, тухне. Запихаю, загорівся. Все працює без проблем. Все провірено. Рама емочка. Для якоїсь жіночки було б дуже класно.